Сьогодні на огляді в мене клавіатура від fl eSport. Це новинка, яка називається GP75. Клавіатура у 75% форматі, має knob, регулятор гучності. Це перший огляд на українському ютубі, тому зараз разом розпакуємо, подивимося на цю красуню. Це перша модель клавіатури від fl eSport з таким регулятором гучності. У них дуже круті клавіатури, мені подобаються їхні клави. Вони дійсно якісні і мають свої фішки. Давай відкриємо коробочку і подивимось, що там всередині. Ось таким чином запакована дана клавіатура. Як завжди, є кришечка. Тобто, якщо хочеш, можеш використовувати, щоб твоя клава не запилювалась, то можна використовувати. FL eSport з написом. Сама клавіатурка. Зразу от хочеться подивитись. На фотках бачив, вживу, відповідно, теж зараз зацінимо. Ось так виглядає ця красуня. Мені подобається розфарбовка, відповідно, там є різні варіанти кейкапів, ти можеш собі вибрати. Але зовнішній вигляд клавіатури реально дуже крутий. Вона така свіжо дуже виглядає. Так, регулятор. Регулятор у нас дуже приємно крутиться, от тільки послухай. Наскільки тихенько, плавно і по натиску. Такий приємний натиск, без хрусту. Дуже добре. Він металевий, має такий рельєф, структуру. Буде зручно тобі там гучність регулювати, відповідно виключити звук, включити можна. Ось таким чином. Як вона тайпить? О, дуже так тихенько, дуже круті свічі тут. Тайпінг я обов'язково в кінці відео продемонструю повноцінно. Це на весу, так скажем, звук один. І стабілізатори дуже класно відпрацьовують. І тихо, і без стороннього звуку. Не цокають взагалі. Ну, це просто FL eSport красавчики, реально. Дуже крутий звук. Давай подивимося, що на задній частині корпусу. Тут стандартно Mac Win, тобто під любу операційку. Є режим підключення по дроту, Bluetooth і 2,4 Гц. Так, ніжки двоярусні ніжки. І перші менші і більші мають резиночки. Резиночки хороші завжди у FL eSport. Мені подобається, як клавіатура тримається. І, звичайно, основні ніжки. От велика площа у них дуже круто. Дуже круто, що велика площа. Вона реально на столі буде стояти дуже міцно. Тобто вона не їздить ні по глянцевому столу, як в мене, ні по коврику, звичайно. Да? Такі резинки достатньо потужні. І фішка FL eSport, от, під ніжкою. На магнітиках є USB-донгл, який ти підключаєш до свого комп'ютера або ноутбука. Ховається дуже зручно, що ця штука завжди в клавіатурі буде.
Підключається клавіатура по центру, USB Type-C є вихід. Давай збоку її покажу. Ось так вона виглядає. Певний кут, звичайно, вона має. Профіль кейкапів також зараз можете тут побачити. Кейкапи — це все індивідуально, але знову ж таки цей профіль є дуже популярний і, ну, мені подобається, як виглядають кейкапи. І перше враження, тактильно, ми зараз знімемо, подивимося їх, вони виглядають дуже круто і якісно. Клавіатура, якщо так по скручуванню, тест проходить дуже легко, нічого не скрипить, нічого не люфтить. По контуру, тут де стик корпуса, низ і бічна сторона, теж все гарно прилягає. Ну, до збірки тут питань взагалі немає. Реальна клавіатура зібрана дуже гарно. Перше враження дуже хороше. Давай подивимося далі, що по комплекту. Якщо тут відкрити, то ого, багато пакуночків є. Куча всього. Це дуже приємно, до речі, окремо мені дуже подобається фішка, що FL Sport завжди класна комплектація. Ну, це інструкція, ти можеш почитати, розібратись. Якщо там перший раз, перша клавіатура, є кейкапи додаткові, один пакуночок. Є кейкапи, я так розумію, це на повнорозмірну клавіатуру, якщо ти захочеш потім переставити їх. І ось також для розбавки іншого кольору, більш темнішого, ти собі можеш поставити. Ну, це реально дуже круто. Дуже круто. І пулер для кейкапів. Пулер для кейкапів, і плюс він комбінований для свічів. І відповідно, що ми зараз і зробимо, то ми його використаємо, знімемо кейкап, подивимося на сам свіч. Так, знімаємо пробіл, зразу оцінимо якість самих кейкапів. Ось так виглядає кейкап. Стінки, товщина дуже хороша. Він приємно дійсно так відчувається в руках. Трошечки такий шероховатий, пальці ковзати не будуть. Ну і сам такий пластик білосніжний-білосніжний прямо. Хороший кейкап, мені подобається. Свічі. Ось так виглядає свіч. Дуже незвичайно. Давай його знімемо, подивимося. Ну, звучать вони реально дуже круто. Мені сподобалось, як вони звучать. Ось таку він конструкцію має. Це щось новеньке реально. Я перший раз такий свіч бачу. От натискається він. Дуже плавно, тихо. Ну, реально дуже класний звук. Має він 5 пін конектор. І, ну, знову ж таки, конструкція яка дуже-дуже незвичайна. Що всередині? Ну, тут по стандартну FL Sport завжди ставлять такі резиночки силіконові під пробіл. Відповідно, є шумка між платою і плейтом всередині, бо звук дуже такий глухий. І всередині завжди теж є шумка. Світлодіод тут знаходиться з нижньої частини, ближче до тебе. Якщо подивитись на стабілізатори, то вони мають змазку з заводу.
І якість їх, і знову ж таки змазка дає дуже хороший ефект. Ось таким чином виглядає клавіатура з підсвіткою. Підсвітка тут дуже яскрава, пробивається навколо кейкапів, ти собі можеш, звичайно, виставляти різні режими і перемикати як хочеш. Тобто от можеш побачити різне свічіння, різні ефекти. У fl esports завжди є різноманітні по підсвітки. Ну, тобто, реально дуже класно. При тому індикатор зараз блимає, що клавіатура хоче під'єднатися. До речі, з фіолетовими кейкапами фіолетова підсвітка дивиться дуже круто, мені подобається. Дуже, знову ж таки, класне враження перше від клавіатури. Ну і відповідно зараз тайпінг-тест я продемонструю, можеш оцінити, як клава звучить і як відпрацьовують стаби вже більш детально.